Платні паркування як спосіб поповнення бюджету. Досвід Європи. У такий складний час наша держава повинна шукати нові способи поповнення бюджету або покращувати ефективність старих. Платне паркування і є тим самим способом, який влада повинна модернізувати та зробити більш прийнятим для суспільства. Правила стоянки можуть приносити в бюджет гроші двома способами. Перший – це плата за парковку, другий – це штрафи за неправильну парковку. Та хоч другий спосіб приносить немаленьку суму до бюджету країни, він все ж таки залишається покаранням і сприймається водіями негативно. В той же час перший варіант, поповнюючи бюджет, ще й покращує трафік у великих містах, розвантажує центральні райони міст, при особливих правилах зменшує забруднення навколишнього середовища. У великих містах облаштовано величезну кількість платних паркінгів і парковок, адже в мегаполісах катастрофічно мало вільного місця та дуже багато машин. За даними Opendatabot, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, дохід з плати за парковку в українських містах постійно збільшувався. Для прикладу, у дві тисячі вісімнадцятому році до міського бюджету Києва надійшло тридцять два мільйони гривень, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році – сорок мільйонів гривень. Якщо ж порівняти доходи за паркування дві тисячі дев'ятнадцятого року з дві тисячі двадцятим роком, то в Дніпрі вони зросли на сорок два відсотки, у Львові на тридцять п'ять відсотків, у Києві на двадцять шість відсотків, в Харкові на сім відсотків. Також це призвело до того, що штрафи за неправильне паркування скоротились в Києві в сім разів, в Харкові та Дніпрі в два і в чотири рази відповідно. Таким чином, ми бачимо, що платна парковка не тільки приносить доход до держбюджету та зменшує навантаження на трафік міста, а й зберігає вас від штрафу. Та вивчивши досвід європейських країн, наша держава може підвищити надходження та зробити правила ще й ефективнішими та комфортнішими для суспільства. В європейських країнах буває кілька видів паркувань. Безкоштовні. Безкоштовні автостоянки обмежені за часом. Платні паркування в день з понеділка по п'ятницю, виключно в суботу. Паркування Park and Ride, платні криті паркування. Безкоштовні паркування у центральних та завантажених районах міста доступні декільком групам громадян, мешканцям, які живуть у центрі та найближчих кварталах. У такому випадку на лобове скло транспортного засобу прикріплюється спеціальний знак – наклейка, що дає право паркуватись безкоштовно. Також безкоштовні паркування можуть бути розташовані біля студентських містечок, лікарень, міських парків та пляжів. Безкоштовні паркування обмежені за часом. Подібні паркування знаходяться поряд із великими торговими центрами, ринками. Поруч із знаком паркування буде вказано час, протягом якого авто може безкоштовно перебувати на паркомісці. Платні паркування в день з понеділка по п'ятницю, виключно в суботу. Подібні паркування поширені у центрі європейських міст. На таких стоянках ви зможете побачити знак, який означає час, коли стоянка платна, Зазвичай це в робочі дні та бізнес-час з дев'ятої нуль нуль по вісімнадцяту нуль нуль. Відповідно, в інший час це ж паркування буде теж безкоштовним. Паркування Park and Ride розташовано на околицях міста біля зупинок громадського транспорту, станцій метро, автобуси. Ідея таких парковок полягає в тому, щоб ви залишили свій автомобіль на стоянці, віддалено від центру, та пересіли на громадський транспорт. Тим самим центр міста розвантажується від особистих автомобілів, і тому пробок та заторів у місті стає менше. Платні криті паркування. Такі паркування зазвичай підземні, але й трапляються й багатоярусні будинки. Кілька поверхів під землею, кілька наземних. Такі будівлі ефективно розвантажують квартали навколо них, зберігають ваш автомобіль від крадіжки та зовнішнього впливу. Наприклад, падаюча гілка чи стая птахів. За допомогою таких методів регулювання парковки наші міста можуть розвантажитись, громадяни значно зменшать час пошуку паркомісця, а бюджети міст отримують нові надходження. Тож треба активно користуватись європейським досвідом, щоб йти вперед, а не скочуватись назад.